Це програма «Під прицілом». Для вас, як завжди, працюють Олександр Комендант, Олена Адаменко та Ігор Стрельцов.
Протистояння у кадетському корпусі. З одного боку адміністрація та батьківський комітет,
Не здала список, ми всі підпишемося і хай ідуть. Хай шукають, хай у школі безкоштовно.
Так вы хотите, кто не сдает?
з іншого два офіцери-вихователі та кілька батьків, які проти поборів та зловживань.
Збирали гроші, передавали мені, і я передавав гроші начальнику кадетського корпусу.
Тобто Світло.
Світло.
Скандал вилився у кримінальне провадження. Чому? Розкажемо далі.
Кримінал у кадетському корпусі.
Дійсно розпочато досудове розслідування за можливими протиправною діяльністю Юрія Івановича Свідлова та його сина, який є співробітником внутрішньої безпеки Служби безпеки України в Сумській області. Тому саме у зв'язку з тим, що одним із фігурантів можливих по даній кримінальній справі є співробітник Служби безпеки України, саме військової прокуратури здійснюється досудове розслідування у даному кримінальному провадженні, в тому числі і по начальнику кадетського корпусу.
Ну, хоча б когось вже вдалося опитати.
Ну, звісно, допитано ряд свідків, які давали свідчення з боку, так скажімо, потерпілої сторони. Зараз будуть викликатися і можливі фігуранти, будуть допитуватися, проводиться в тому числі заплановано проведення одночасних допитів, встановлюється істина по справі. Якщо будуть достатні дані для пред'явлення підозри в даному кримінальному провадженні, то відповідно буде прийнято процесуальне рішення.
Підставою для відкриття кримінального провадження стали публічні заяви колишнього кадета Юрія Петросяна про начебто шахрайські дії очільника кадетського корпусу Юрія Свідлова.
Світлов Юрій Іванович, знавши, що мій батько може реставрувати собори, попрохав його відреставрувати домовинну церкву. Все, що прохав, він зробити за свій счет, за свій рахунок. Так як йому кошти потім лише виділять, то і він розрахується, давав слово офіцера, клявся честю мундира.
Мова йшла про 77 тисяч доларів. Саме у таку суму вилилася реставрація святині. Проте, переконує пан Юрій, слова керівник закладу не дотримався. І гроші ніхто нікому не повернув. Відкупитися посадовець вирішив грамотою.
Я мріяв Все життя вступити у Ярослава Мудрого на факультет Служби безпеки України. Юрій Іванович Сіл дізнався про це та запропонував моєму батькові зробити капітальний ремонт його синові в новій квартирі. На що батько відреагував позитивно, тому що мріяв свого сина працевлаштувати. Так зробили капітальний ремонт під ключ.
2 дні поспіль ми намагалися дозвонитися до Юрія Свідлова, щоб домовитись про інтерв'ю.
Слухач по Київському голосу мер Харченка.
Скажіть, будь ласка, як мені зв'язатися з Свідловим Юрієм Івановичем?
Я вам на протязі 2 годин зателефоную, добре?
Добре, дякую.
Кадетський корпус.
Доброго дня.
Добрий.
Телеканал UA:SUMY. А з ким я розмовляю?
Юрисконсульт.
Юрист, а прізвище, ім'я по батькові є? Алло? Алло? Пан майор, щось я телефоную на приймальню, там спочатку відповів юрист-консульт, а потім взагалі якось ніхто не бере трубку.
Так. Так, ну.
Після двох можна телефонувати, хтось буде, так?
Так, так.
Угу.
Секретар Мазуренко Ольга Вячеславівна.
Ми хочемо взяти інтерв'ю з Юрієм Івановичем Свідловим. Як з ним зв'язатися?
Ви знаєте, його зараз немає, він буде трошки пізніше. Він був на заходах, я не в місті, я потім повернувся, і я не знаю, де він зараз.
А
Десь тут, на території. Я зараз просто не скажу вам, де саме. Десь в кадетському корпусі, бо зараз обід, учні повертаються з обіду і шикування буде в ротах.
потім
Давайте краще, залишайте краще номер телефону. Начальник повернеться, я йому перекажу.
я вчора вам телефонував, хотів зв'язатися.
Да, ви телефонували, начальник вчора вам не зателефонував. Якщо, можливо, його зараз ще немає, він буде пізніше. Зателефонуйте, бо він сказав мобільний номер або міський, оставте, якщо у вас є.
Та врешті-решт Юрій Свідлов відмовився давати нам будь-які пояснення до закінчення кримінального провадження. Даємо позицію Юрія Свідлова, яку він озвучив в ефірі телеканалу «Відікон».
Це був не ремонт церкви, це було відновлення кадетської церкви Івана Богослова. Проводилось воно благодійними організаціями, Фондом відродження кадетських корпусів України. Це київляни, колишні випускники суворовських, військових училищ в цьому фонді. І фондом «Регіони Сумщини». Це відновлення проводилось не за бюджетні кошти. Основна робота, яка робилась там, вона робилась силами майстрів і бригад, які приїздили з міста Київ. Під час одної зустрічі з батьками батьків з головою обласної державної адміністрації, оцей Петросян Антон Ісакович, коли було задано питання, що може хтось із батьків може посприяти, він виразив таке бажання. Він дійсно, я не керував відновленням цієї церкви. Він залучався до цього, але те, що він робив, і це питання, воно вже досліджувалось правоохоронними органами. Питань по ньому зовсім не було. Наскільки я знаю. Що стосується того, що я чув, що він ремонтував квартиру мого сина, я вам скажу так. Те, що вони взагалі кажуть про мого сина, я пишаюсь своїм сином. Він учасник бойових дій, він офіцер. На той час він навчався в навчальному закладі в місті Києві. І до сих пір у нього квартири нема. А в моїй квартирі, в якій я мешкаю, і шага цього Петросяна не було.
Окрім військової прокуратури, справами кадетського корпусу зацікавилися депутати облради через заяви інших батьків про фінансові побори. Батько одного з кадетів Василь Воронін в інтерв'ю інтернет-виданню «Донкор» обурюється, куди йшли кошти. К 1 сентября мы собрали около 700 тысяч гривен с 70 человек поступивших. Всего поступило 150. Так что эту сумму можно смело умножать на 2. Получаем приблизительно 1,2-1,5 миллиона гривен.
Збирали гроші, передавали мені, я передавав гроші начальнику кадетського корпусу.
Тобто Світло.
Світло.
Перелік потреб, на які збираються батьківські кошти.
Форма 4680 гривень. Ремонт 1500 гривень. Зошити 500 гривень. Страховка 65 гривень. Батьківські кошти, подарунки кадетам та вчителям 1000 гривень. Польовий вихід 500 гривень. На потреби роти щомісяця 300 гривень. На поточні потреби взводу щомісяця 50 гривень.
У той же час, відповідно до чеків та платіжок, які показували батькам кадетів, кошти йшли і на такі потреби.
Дві сорочки для генерала 540 гривень. Спортивні костюми для офіцерів 535 гривень. Ремонт автомобіля Mercedes E320 1500 гривень. Запасні частини для автомобіля 3800 гривень. Мастила, фільтри та запчастини для автомобіля 5000 гривень. Пилосмок 3249 гривень. Кондиціонер 4200 гривень.
Ви, наскільки я знаю, були призначені головою спеціально створеної депутатської комісії при облраді щодо ситуації в кадетському корпусі. Там частина батьків кадетів звинуватила керівництво в незаконних поборах і все таке інше.
Так. Да, так.
Я знаю, що до 13 квітня ви мали, ну, ваша комісія мається на увазі, відзвітувати, от, але цього не сталося. Можете сказати, в чому причина?
Подовжили термін, тому що немає повного ще пакету документів для того, щоб прийняти рішення. І комісія буде до наступної сесії працювати.
До наступного, це
Не надали нам всі документи деякі там організації, в тому числі і кадетський корпус.
Продовження історії про кадетський корпус дивіться в наступних випусках програми «Під прицілом».
І наостанок, за традицією, про розвиток подій у справі, котра вже була під нашим прицілом. В історії про аварію у Боромлі за участю поліціянта поставили крапку. Нагадаємо.
Поліціянт збив велосипедиста. Підозру оголосили велосипедисту.
Когда я упал, я увидел, что он начинает дальше движение делать. Я схватился, подбежал к машине, открыл дверь, он ее закрывал. Резко открыл дверь, выключил замок зажигания, вырвал ключи и потом взял его за курточку вот здесь и вытянул его с машины. Все.
Після зіткнення громадянин Бойко підійшов до транспортного засобу, наніс тілесні ушкодження, що зазначено в заяві було Пономаренком саме в той день.
Пономаренко Валерій – це і є той поліціянт, який збив велосипедиста. Він написав заяву, що нібито велосипедист його побив. У нього, за висновком судмедексперта, є підшкірна гематома 1,5 на 2 см в лівій завушній ділянці і смугасте садно 3,5 см на 0,4 см по зовнішній поверхні лівого передпліччя.
6 квітня 2017 року досудове розслідування за вказаним кримінальним провадженням закрите. Потерпілий примирився з підозрюваним. Закрите кримінальне провадження в зв'язку з відмовою потерпілого від обвинувачення.